Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми будемо обговорювати дуже важливу тему – проблематика балансуючих груп із виробниками при статусі переддефолтний. Оцінка впливу та пошук рішень. Це чергова зустріч у форматі Energy Club Reception, і порядок денний, вірніше регламент у нас сьогодні буде такий. Спершу ми заслухаємо доповідь Юрія Підлісного. Він головний виконавчий посадовець Energy триста шістдесят п'ять. І а, оскільки у нас є представники компаній-членів Energy Club, то далі будуть питання від учасників. Ну і наприкінці будемо, а, вирішимо, чи ми створюємо робочу групу із цього питання, готуємо якесь звернення, а схоже, що звернення і групу доведеться робити, тому що не дарма пан Юрій хоче привернути нашу увагу до цього питання. Отже, регламенту часових обмежень ми не встановлюємо, покладаємося на здоровий глузд і вправність наших учасників. Пане Юрію, вам слово, будь ласка.
Доброго дня. Дякую за можливість виступити. В чому, ну, полягає суть проблеми в даному випадку? Ну, хочеться урівняти учасників балансуючої групи С В Б, в які, учасників С В Б, яких є балансуючої групи, якщо так правильно висловитись. Виходить яка ситуація? Коли С В Б набуває статусу переддефолтний, ну я потім підстави розкажу, які можуть, може вони не вичерпний перелік, але деякі навім приклади. А, у нього починає, ну, розподіляється фінансова гарантія по іншому ну, за, за певним м, за певними правилами відповідно до нормативних документів. Е, якщо у С В Б є балансуюча група і е, немає в даній балансуючій групі виробників, в принципі, воно розподіл фінансової гарантії не відрізняється від розподілу, який здійснюється для звичайної С В Б. Якщо е, в балансуючій групі є виробники, відбувається розподіл е, трошки по-іншому, і якщо ем, запасу фінансової гарантії, ну, скажімо так, вона там не вдвічі, не втричі більше є, її не вистачає на покриття некупленого е, С В Б <clears throat> чи учасника балансу, на, по двосторонніх договорах обсягу на продаж, то, відповідно, С В Б може не продати е, даний обсяг, ну, верніше, не може не продати, вона не продасть даний обсяг на Р Д Н, і це може спричинити різні наслідки. Е, Ну, для С В Б це точно е, збиток, для, уча- для виробника це також точно збиток, для ринку може бути вплив на ціни. Все залежить від того, який виробник в даній баланс-, е, де- на- е, в даній балансуючій групі, да, в залежності від обсягу, який він продає в певну годину е, на Р Д Н. Е, Підстави для набуття, ну, всі їх знають, підстави для набуття статусу переддефолтні, але може бути які історії. Може, е, у зараз Укренерго є можливість виставляти внепланові рахунки, якщо вони бачать якісь нестандартні ситуації на ринку. Да? Тобто учасник е, банально мог просто не побачити, С В Б могло просто банально не побачити даного рахунку, набути статусу переддефолтний, е, відповідно, навіть якщо є можливість усунути недолік, збільшити розмір фінансової гарантії, вона почне діяти в D плюс два. На D плюс один вона поширюватись не буде, відповідно, С В Б, можливо, вся балансуюча група і виробник е, отримують збитки. Якщо виробник е, планував значний обсяг продажу на Р Д Н, е, вплив на ціну ринку, можливо, і вплив на всіх інших учасників ринку може бути, ну, як мінімальний, так і дуже суттєвий. Е, може бути збій в програмі в Укренерго. Неправильно розподілилась фінгарантія. З вечора було все добре, зранку технічний збій е, трапляється у всіх. Знову ж неправильно розподілилась фінгарантія, вчасно не помітили, учасник в переддефолті, е, усувати недоліки можуть не встигнути. Об'єктивно, е, Получаємо ті самі наслідки, які я попередньо назвав. А, може бути варіант, коли учасник ринку там випадково чи по своїй вині не встиг, не зміг оплатити виставлений плановий рахунок Укренерго, аналогічна ситуація, переддефолт, розподіл фінгарантії по-іншому. Ще раз наголошу, що в учасник в С В Б, які є, в яких є балансуюча група і немає виробників, ситуація от при набутті статусу переддефолту, вона не змінюється. Да? Вони як зможуть собі вільно продавати, торгувати, так і все відбувається у них без змін. Щоб цю е, ситуацію вирівняти, е, ну, враховуючи швидкість прийняття рішень регулятором, пропонується от внести зміну в триста тридцять другу постанову. Е, я потім в прикладах наведу, е, не набувати, щоб е, С В Б, е, в якої є, в якої заборгованість Укренерго більша, ніж С В Б боргує Укренерго, не набувало статусу переддефолту. Вона стосується всіх, в принципі, С В Б, але дана зміна вирівняє, я, на мою думку, всіх учасників ринку. Дякую.
Дуже дякую, пане Юрію. І, можливо, трошки ще про те, коли і ви звернули на це таку пильну увагу, і що було безпосереднім поштовхом.
Е, Два, ну, перших два випадки е, був виставлений внеплановий рахунок, ну, я по своїх прикладах, да, раніше, вже такі да, давні, можна сказати.
Ну, так, так.
А, був виставлений внеплановий рахунок, звісно, ми його побачили, ми відреагували, е, відпрацювали, в переддефолт ми тоді не попали, а дані в системі управління ринком змінилися після правиль-, ну, зміни правильних даних, там заливки, ну, навіть не другої версії, а уточненої версії СУР, е, але прецедент стався. Якби цього вчасно не помітили, відбувся переддефолт, е, на той час десь приблизно, ну, орієнтовно там триста-чотириста мегаватт е, бази не попало б на ер де ен, і, ну, то розумію, чотириста мегаватт бази на ер де ен в один день це суттєво вплине на ціноутворення на даному сегменті ринку. А інший був випадок, це раніше ще було, <clears throat> був збій в Укренерго. Я вже причини не пам'ятаю, але трапилось так, фінгарантію не перерахували, нам дозволили продаж на ер де ен, технічно довго все відбувалось, ми на ве де е там дещо змогли продали, ну, в принципі, збитки були невеликі.
Е, Ось, і, а, і ще в продовження, третій приклад. У нас з першого нуль сьомого починають діяти рахунки ескроу, де відбуваються розрахунки день в день. І, відповідно, нерозрахунок в даній ситуації, ну, в ситуації, коли Укренерго боргує, а учасник не має вибору, потрібно розраховуватись, він також може набути статусу переддефолт. Хоча там де-факто заборгованості перед Укренерго у нього немає. Ну, наслідки такі самі, як я говорив.
Пане Юрію, дуже переконливі приклади і ще одне, конкретні пропозиції відносно того, створювати нам робочу групу, що вона має до кого звернутися, зараз є у вас?
А, ну, наразі я пропоную, мабуть, потрібно звернутися до ен ка ер е ка пе, до регулятора, щоб це питання можна, ну і до Укренерго як е, е, оператора системи передачі, адміністратора розрахунків, адміністратора комерційного обліку, е, ну, в різних ролях. Е, з пропозицією внести зміни в триста тридцять другу постанову, е, в підпункт десятий, трошки його розширити і вирівняти права е, Ес Ве Бе, от іменно сторони відповідальної за баланс, якою є балансуюча група.
Ну що ж, обміркував, видно, пан Юрій, і те, про що говоритиме, і те, які шляхи можуть бути розв'язання. А є ще е, серед наших учасників, хто хоче висловитися про це? Немає, я так розумію. В такому разі будемо вважати, що пропозиція Юрія Підлісного є основою для нашої дальшої роботи. Буде створено в межах учасників Energy Club таку робочу групу, яка розробить проєкт звернення, ухвалить його і скерує в відповідні органи, а потім доповість про дієвість цього звернення. Пане Юрію, оскільки ви ініціювали і так ретельно обґрунтували потребу, то прошу вас вчасно подати проєкт, а інші вже там, може, його трошки відшліфують, і сподіваємося, що до цього проєкту звернення долучаться ті, хто сьогодні з різних причин не могли взяти участь, а вже ті, хто беруть участь, так і тим більше. Можливо, кілька слів на завершення нашої зустрічі, пане Юрію.
Е, ну, на завершення, я все ж таки надію, що нас, е, ті, хто не долучився до зустрічі, дивляться в соцмережах, бо, ну, насправді питання охоплює небагато е, учасників, ну, сторін, відповідальних за баланс, да? Но наслідки е, охоплять всіх. Тому прохання долучитись до проекту даного листа, підготовки даного листа.
Так, ну а ми зі свого боку спробуємо повідомити тих, хто не дивився, не подивився, щоб вони все ж таки переглянули цей запис, тому що аргументи, які навів Юрій Підлісний, здатні переконувати, і сподіваємося, що відгук буде. На цьому слові всім дякую, бережіть себе, працюємо задля перемоги. На все добре.
Дякую, до побачення.